Вітаю вас, друзі мої. На днях дзвонив мені Олександр і, ну, поговорили там про те, що його цікавило. І в кінці він спитав, він починаючий мисливець, і в кінці розмови він спитав, яку зброю краще при полюванні з собаками. Я його перепитав, ну, полювання які з собаками, там, на перепела, на фазана, чи там на кабана, медведя. Він каже, ні, іменно на копитних. Тобто він хоче завести лайок. Живе він у селі, в частному будинку, є змога тримати в вольєрі лайок. Він хоче купити від хороших кровей собак, щенків, виростити і почати полювання з лайками. В нього є зараз п'ятизарядка, не пам'ятаю яка, полуавтомат 12 калібра. Ну, от він хоче зарані узнати, якою зброєю краще з собаками полювати. От. І я йому відповів, а потім думаю, може, вам кому буде цікаво. Дивіться, на такому полюванні зазвичай стрільба проводиться недалеко. І зброя не якась конкретна марка повинна бути, а сама краща зброя для такого полювання це та зброя, яка вам лягає, яка прикладиста, в якій ви впевнені. Впевнені, що от навскидку ви зможете хорошо і швидко стріляти, бо не завжди є можливість там вицілити дуже хорошо. Коли кабан десь там в очереті, собаки його зажали, і ви починаєте підходити, і він біжить в вашу сторону, не то, що він хоче вас там обідити. Ну, він просто в ту сторону біжить, спасається від собак. І вискакує на вас, і в цей момент ви повинні не ловити там мушку, целік, планку зводити, а ви повинні вскинутися і зробити постріл. Яка зброя по калібрах? Дивіться, зброя 12 калібру з середньою пулею 32-34 грами, ну 34 це вже, скажімо, важка така, ну скажімо, 30-32 грами, з каліберною пулею до 20 метрів, ця зброя більше зупинить, чим будь-який нарізний калібр, ну, 30-06, 308, ми не кажемо там про африканські якісь калібри. От. Тобто зупиняюча сила 12 калібра, 16 калібра буде набагато вища, ніж нарізного. Нарізний просто буде його прошивати. І ще якихось 2-3 метри кабан може до вас добратися. От. І нечаянно там кликом вам чобіт пошкодити.
Так що із-за цього я кажу, яка зброя у вас прикладиста. Якщо ви там з зажмуреними очима стріляєте з блазера, хай буде це блазер. Якщо з браунінга полуавтомата, хай буде полуавтомат Браунінг. Якщо ви стріляєте з там якось ІЖ-58, хай це буде ІЖ-58. Єдине, що я би не радив, це куркові рушниці. Поясню чому. Тому що з зведеними курками у вас, ну, я не можу ходити. Я взводю курки тільки коли от із предохранителя знімаю, коли от по дорозі до плеча піднімаю рушницю. З зведеними курками я не можу ходити. Ні в одностволки ніколи не ходив, ні в двохстволки, курковки ніколи не ходив. Зведеним курком або знятим з предохранителя. Тобто в якійсь ситуації такі, що треба швидке рішення, ви можете звести тільки один курок, тобто один ствол. На другий звести в ствол, коли на вас летить кабан по стежці, у вас не буде часу. А підходити зведеними курками, ну, це ризиковано десь зачепити якусь гілочку чи одежу і сполохати кабана, або нечаяно щось там собі прострелити чи відстрелити. Тобто це небезпечно. От я би не радив на такі полювання куркові рушниці. У них є і плюс, тому що якщо осечку дало, ви швидко взвели курок, вам ломати нічого не треба. Но мінуси тут переважають. От. З чим я полював з-під собак, ви знаєте, з чим я полював. Я полював з комбінованою зброєю. З двойником 12 калібр і 30-06. Зараз в мене двійник Брно 802-10, а перший мій двійник був 7 на 57 12. Це теж Брно, збройовка 304 і ще була пара гладких стволів. Тобто прекрасні ці ружья, зараз 304 можна купити там за адекватні кошти і полювати, радуватися. Чого комбінашка? Тому що 12 калібр пуля, як я казав, на близькій дистанції там 10, 20, 30 метрів. Хороша пуля, я стріляв завжди бреники, зараз пуль різних багато. Тобто берете максимальну вагу, вам суперкучність там не треба буде на 20 метрів. Вам треба, щоб покласти хорошого там кабана на місці, щоб він вам там нічого не натворив ні вам, ні собакам.
От, нарізний ствол 30-06 зараз. Для чого? Тому що бувають випадки, коли ви підходите, підходите, собаки там держать, чи собака обгавкує десь на якійсь поляні, де там 60, 70, 80 метрів, до 100 метрів, там ви не можете ближче підійти, бо, ну, нема можливості підійти. І тоді ви там з хорошого упорчика десь на дерево вперлися, та лягли на рюкзак, поклали, нарізну пулю приїхала там під вухо. Супер точно, ніхто щоб не пострадав, тому що стріляти на 100, ну, на 100, на 80 метрів пулею 12 калібра, коли собаки там скачуть кругом кабана, ну, теж я рахую, що це дуже ризиковано для собак. Ну і кабана ви там цілитеся йому в лопатку, попадаєте в живіт, і пішли ці гонки, блін, двоє суток за тим кабаном, поки він там вже не помре від усталості. От. Так що я за комбіновану зброю. Да, хороша комбінована зброя, вона не дешева. Но вона повністю перекриває вам полювання, наприклад, які? Наприклад, на полювання з манком чи з підхода на самця косулі. Ви теж можете її використовувати. В один ствол ви ставите нарізну пулю, в другий ствол ви ставите там 4 нуля, наприклад. Картечі у нас не можна стріляти по копитних. Ну, от, наприклад, ви там ставите 3 нуля, 4 нуля. Буває, на манок козел прибігає настільки близько, там 10-15 метрів, ну він стоїть в траві, що, ну, нарізною пулею явно буде рикошет і видно там тільки його шию і чуть голови. От ви чуть нижче спустилися і просто навскидку цими чотирма нулями, бубумс, і ваш козлик лежить. От, в таких випадках вас завжди виручить гладкий ствол. У випадках, коли ви там з підходу підманили, чи підійшли до нього, чи він десь там на переході ви підкараулили, ви можете нарізним стволом, повірте, нарізного ствола одного хватить, там комбінашки різні є, 30-06, 308, дуже гарний калібр 7 на 65, старий німецький, 7 на 57, тобто дуже багато є комбінашок. Да навіть 223 і 12. Ну, 223 я не радю по кабанові брати, якщо ви ж маєте якісь плани ще полювати на кабанів з підхода. От. На загонне полювання комбінашку, ну тут, розумієте, і да, і ні, тому що для початківця на загонному полюванні комбінашка не дуже добре. Через що не дуже добре? Тому що у вас, по суті, дві одностволки, одна нарізна, одна гладка.
І якщо ви не впевнені в своїй стрільбі, ви не можете стріляти впевнено по рухомих цілях, у вас будуть проблеми. У вас будуть проблеми із-за того, що гладка пуля і нарізна пуля мають різну балістичну траєкторію, різну швидкість. І за цього вам треба брати різне випередження. От біжить, наприклад, кабан там на відстані там 50 метрів. Тобто випередження з нарізного буде в два рази коротше, ніж випередження з гладкої кулі. Ну, ви розумієте, про що я кажу. І за цього вам треба дуже контролювати оцей процес, що у вас два різних стволи з двох різною траєкторією, з швидкістю, з масою. Тобто все це треба учитувати. А це учитується вже, коли у вас є якийсь досвід, якийсь настріл, якийсь ну, період, з яким ви полювали достатньо успішно, достатньо неуспішно. Бо ну, неуспішно, розумієте, не буває такого, що я почав полювати і в мене все як по маслу йде. Ні, це помилки, промахи, вони більше запам'ятовуються, чим там постріли, які гарні, хороші, там, далекі, сложні, важкі. Ну, промах запам'ятається надовше. Повірте, це я пам'ятаю два таких промахи, що я, напевно, їх все життя буду пам'ятати. Один там був на відстані там 70-80 метрів, а один був на відстані 20 метрів. Це був позор мій. І вони будуть зо мною <laughs> на все життя, цих два промахи. <laughs> Як тільки мова про промахи, оце цих два промахи в мене вспливають в моїй голові. Так що, отаке зброя. Зброю можна, дивіться, мій товариш Сергій, в нього є собака Епаньол Бретон, він полює на всяку птицю, фазана, перепела, куріпку. І в нього є багато різної зброї. Ну, він купив ІЖ-58 16-го калібра, старенький, ну, в дуже гарному стані. Він обрізав стволи на 66 сантиметрів, тобто в нього вийшло два циліндри стволи. І він хотів обрізати менше, але я кажу, ріж 66, от ти будеш короткі і середні дистанції перекривати.
От така зброя може служити теж для копитних, ну, під копитними мається на увазі кабан все-таки. І на птицю. Чого? Тому що у вас два циліндри, ви вставляєте дві каліберні пулі. Ну, перед тим ви пристріляєте, які пулі. Не факт, що обі вони будуть одинакові. Наприклад, може бреники летіти з правого ствола, а з лівого ствола у вас може летіти там моноліт, наприклад. І вони там на 50 метрів будуть касатися краями. Бо якщо ви вставите дві бреники, то там розкид буде сантиметрів 40. Розумієте? От комбінувати. Головне потім не перепутати, яка пуля з якого ствола летить. От, ну для цього треба їх в різних карманах або в різних краях патронтажа тримати. От. І така буде дуже хороша двохстволка для полювання з підходу з кабана кабана. От ви, мабуть, в Ютубі бачили, Олександр Мороз, він полює з лайками, він сам з Молдови, їздив в Карелію і кабанів в Молдові стріляють, і медведів. Ну, основне його полювання — це медведі. Йому вже десь 60 плюс років, він ніколи не стріляв їх з нарізної зброї. Він завжди стріляв або ж із ІЖ-27, або Фабарм з коротким стволом, 51 пульовим стволом. Він стріляє і кабанів, і медведів тільки 12 калібром. І, напевно, це правильно, бо якщо учитує його досвід, а в нього там собак, напевно, штук 50 він тільки держить, бо він і заводчик собак, і мисливець, і такі. Та ви бачили його, Мороз АП канал у нього на Ютубі є. Він стріляє гладкими. І його компаньйони, скажімо, по полюванні, хто стріляє гладким, хто стріляє нарізним, неважливо. Там же роботу роблять собаки. А підійти, стрільнути, ну, <laughs> грубо можна і коп'єм заколоти. Ну ви так ніколи не робіть, бо кабан — це звір такий, що може вам то коп'є, блядь, другою стороною в дупу засунути, якщо щось піде не так. Так що таке. Коротеньке відео, може, комусь було цікаво. Так що дивіться, пишіть, питайте щось. На все добре, друзі мої. До побачення. Будьте здорові.